Конфлікти в Україні можливі навіть до 2026 року. Український ясновидець Валерій Шатилович передбачив точний рік, коли закінчиться війна. Станеться це в 2024 році. Ясновидець передбачив, що активні бойові дії в Україні припиняться в 2023 році, проте вихід на кордони 1991 року відбудеться вже в 2024. Шатилович переконаний, що Крим буде звільнено дипломатичним шляхом. Шанси будуть набагато більші, що буде вихід на кордони 1991 року. Основне питання буде до Криму. Ось цю територію – Донецьк, Луганськ, Запорізьку область. Україна може і в цьому році повернути. Питання з Кримом буде тривалим. Саме Крим треба буде повертати не військовим чином. Не зайшли і забрали. За півострів треба буде домовлятися, а це займе час, сказав ясновидець. Проте Шатилович переконаний, що привид війни переслідуватиме українців ще до 2026 року, адже на деяких територіях можливі конфлікти навіть після перемоги. В цьому році прийде зупинка бойових дій. Бойові дії будуть звужені як зона АТО. На цьому відбудеться зупинка. Крим буде проситися сам в Україну. Восени ми почуємо про український настрій в Криму.